Я з онукою тут прогулювався і побачив те, що я побачив.
Олександр Журавленко сором'язливо посміхається, закриває очі та згадує історію, що сталася нещодавно. У той день ціна власного життя відійшла на другий план. Потрібно було рятувати молоду дівчину. Трохи тремтячим голосом чоловік розповідає: 7 лютого разом з онукою прогулювався біля озера Фрегат у місті Первомайськ. Аж ось побачив, як 16-річна Христина ступила на кригу і вже за мить опинилася під водою.
Так вийшло, що дівчина не знає, яким чином, але вона попала в біду і потребувала допомоги.
Олександр наказав онуці кликати на допомогу, а сам кинувся рятувати Христину. Чоловік теж провалився під лід, однак не впав у відчай. У крижаній воді він підхопив дівчину і намагався відтягнути її до берега.
Тут вже брак часу був на роздуми, побіг просто рятувати і все. Більше ніяких мислей не було. Як я знаю, як багато дивився по телебаченню, треба було підползти до неї. Ну, так я і зробив, вже схватився за руку і почав її тягнути, але крига тонка була, і я вмісті з нею пішов у воду. Ну, дякуючи чоловікам, які проходили тут мимо, то вони допомогли нам вилізти вже з води.
Вже поблизу берега на рятівника з дівчиною чекали перехожі.
Вон палки ще лежать, дивіться. Теж кинули палку. Чоловік в помаранчевій куртці, як я пам'ятаю, він підліз до нас на метрів, ну не близько, ну, кинув нам палку, дівчина схватилась за палицю і спочатку її витягли, а потім мене.
Онука Кіра згадує, дуже перелякалася за дідуся, коли він опинився під водою. Дівчинка кликала на допомогу, аби люди звернули на них увагу і допомогли.
Коли вже дедушка витаскував дівчинку, почти витащив, а він вместе з нею провалився туди. Ну, там був льод тонкий, як він розповідав. І в цей час я просто дуже сильно плакала. Коли дедушку витащив, ми швидко побіжали додому. Я вважаю, що мій дідусь герой, можна кожного побігла б допомагати.
А ти б побігла?
Так, я б побігла.
Після порятунку потерпілу госпіталізували до лікарні з легким переохолодженням. Лікарі провели ретельне обстеження і надали необхідну допомогу.
Дитину привезли в мокрому одязі, стан дитини середньої тяжкості, попередній діагноз переохолодження. Дитині надали першу медичну допомогу, оглянув я, як лікар-педіатр, завідувач реанімації Володимир Володимирович Мільковський. Стан дитини оцінювався як середньої тяжкості. У дитини була температура 35,4, це перший признак переохолодження.
Ну, а так соматично вона була здорова. Вона побула 2 доби під наглядом, стан дитини задовільний, виписана додому.
Олександр Журавленко каже, нині почувається добре. Гарячий чай і теплий душ допомогли швидко відігрітися від крижаної води. І додає, відчуває у серці тепло, бо зміг врятувати інше життя.
Було страшно, але якось взяв себе в руки, там, я виріс на воді, так що тримався на воді спокійно і її так успокоїв цю дівчину, тому що вона була в шокі. В цьому світі безцінне життя і здоров'я. Так що я тільки можу побажати їм бережіть своє здоров'я і життя.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій нагородили Олександра за героїчний вчинок. Від керівництва головного управління у Миколаївській області йому вручили подяку та подарунок за мужність і відвагу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.